Говорив, ми сьогодні будемо кататися по гарним місцям. І ось перше з них — це близько Бетери, Валенції. Хочемо показати взагалі спортивний комплекс, в якому знаходиться поле для паделю. Подивіться, великі поля. Також є великий теніс. Зараз, звичайно, небагато людей, бо трішки жарко, так, але в цілому, подивіться, яке гарне покриття. Якщо ви тут хочете купити квартиру або здати в оренду, вже маєте місце, де пограти. Також падель, можна взяти абонемент. Як ми знаємо, я дуже люблю, бачите, ось таке у нас покриття, є багато полів. Ну, в цілому досить, досить культурно. І також є невеликий поруч кемпінг, супермаркети. Тобто це вважається одним із елітних районів. Так, тут, звичайно, і ціни дорогі, тут дуже мало квартир на оренду, але є будинки.